Доброго дня, друзі! 5 листопада 2024 року. Заїхав я подивитися на пшеничку таку. Купував її для розводу. Сорт Калідон. Я пізніше покажу даний огляд та вставлю. Продемонструю, який посівний матеріал купувався. Ну, так от. Сіяв я її, рекомендовано було даний сорт 200 кг на гектар. Я посіяв, вийшло в мене трішки менше, мабуть, десь 190, ну приблизно, бо тут у мене 23 сотки. Город такий я засіяв. Отак от. Сіяв пшеничку еліту. Купувалася вона в Кропивницькому. Отак сівалочкою сіяв свою гном 1,8. Як бачимо, такий вигляд зараз має пшеничка. Не дуже здоровенна. Сіялася взагалі в суху землю, лежала близько 3 тижнів в сухій землі, поки не пішов дощ, тоді вона і зійшла. Отака от пшеничка. Як бачимо, візуально трішки видно, де були сліди від трактора притоптана. Зійшла вона раніше, то на вигляд вона трішки більша. А та, що попала в більш м'яку землю, та зійшла пізніше. Ну, звичайно, аби її закаткувати було б, то вона б взагалі б шикарна була однакова. Але нічого. Ще є теплі деньки, я думаю, щось коріниться, щось можливо, хто знає, яка буде зима, якщо тепла, встигне трішки розкущитись. Ну, така, на вид, непогана, як на мене, то для цього року, що був взагалі без опадів, то це ще непоганий результат. Ну, так от. Далі трішки вам для контенту вставлю, яка була робота остання, оранка городів людям. І так, отаке от невеличке буде відео. Це. І тут навіть видно візуально було два города. Там була картопля, буряк, ліс, а тут все тут. Взагалі був дуже грязний город, я його і дискував. І що йому тут не робив, тут там такі гори бур'яна навиривали, що занедбали город так люди.
Оце так, але нічого. Виведеться бур'ян. Отака от ситуація. Зараз підійду ближче туди, подивлюся, там візуально гарніша. Зеленіша, гарніша. Ну що ж, ось якраз видно, де закінчується межа одного городу з іншим. Ну так от, отак от дали колись людям добро саджати город. А вони отак от покинули все, мусили ми ще й все виривати, все виносити після даних людей. Ну, отак от. Візуально вона більша, навіть, мабуть, і трішки вже й розкущена. Да, тут трішки розкущена. Ну що ж, земля краща. От така от ситуація. Ну що, друзі, дивіться далі. Кому сподобається відео, ставимо палець вгору, підписуємося на канал, щоб стимулювати мене знімати інші відео. Все, дякую за увагу. Дивимось далі. Доброго дня, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Що зараз будемо? Їздив я на город, задискував. Вибачаюсь, можливо, вітер заважає трішки. Та хочу засіяти його пшеничкою. Взяв отакі два мішечка канадської пшениці. Бачимо. А така от пшеничка, сорт Калідон, еліта. Така от фірма, бірка. Кому може буде цікаво. Пшениця оста, такий мішечок от, здається, 25 кг. У мене там 22 сотки, тому і повинно вистачити. Протравив я її. Ось. Покажу вам, яка пшеничка. Пшеничка непогана. Крупненька, темна. Ну що, друзі, посіяв я пшеничку. Як бачимо, це не показував я, як я сіяв. Сіяв оцим тракторцем своїм Льовчиком 244-м, сівалочкою Гном 1,8. Що, друзі, посіяв я ту пшеничку. У мене там городик. Це я сіяв, щоб розвести сорт. Так як на наступний рік потрібно мені засіяти 2 гектара. І щоб був свій посівмат. Сіяв я, як бачили, пшеничку Калідон, еліта канадська. Купував я два мішочка. Тона даної пшенички коштує 35 тисяч гривень.
Ну так от. Так що рахуйте, скільки там коштує мішочок. Мішку 25 кг. Ну, 800 там з чим-то гривень. Я не рахував точно. Плюс там пересилка, якщо новою поштою кому потрібно. Ну, отак от. Замовляв я дану пшеничку в місті Кропивницький. Ну, так. Ну, в общем, не показував я, як я сіяв. Не було часу і не було кому знімати мене, так як сіяв сам. Отак от. Ви бачите, підчепив я плуг, так як скоро підуть роботи, потрібно буде орати. Такий плуг у мене Бомет український 2 по 25. Ну, тут у мене борона дискова, культиватор. Ну, так от. Ну, що я вам скажу? Задискував я городик. Там у мене 23 сотки. І от засіяв даною пшеничкою. Ну, а так. Більш нічого такого немає. Засіяв, все добре, хватило. Перехвилювався я, щоб хватило на город. Так як в мене було 50 кг, я взяв два мішочка. І, в принципі, хватило, я виставив дану сівалочку на 180 десь кілограм. Ну, 180, 190, десь, ну, десь близько 180. Це я рахував. 87, 86 зернинок на метр виходило. Ой, не на метр, вибачаюсь, на 1,5 метра, так як в мене сівалки один оберт 1,5 метри. Отак я рахував. Ну, а там хто як регулює, кому потрібно. Даний посівний матеріал був рекомендований 200 кг на гектар. Так що я, ну, трішки зменшив, а я думаю, буде добре. То такий от результат. Ну все, дякую за увагу, за перегляд. Ставимо лайки, до зустрічі. На все добре.